Що ж, продовжуємо наше інформаційне мовлення. Сучасна війна вимагає сучасних рішень. І дрони – одна з головних загроз на фронті, а отже і один із головних викликів для наших бійців. Щоби встигати за темпом війни, Збройні сили України впроваджують нові методики підготовки. Днями військові показали унікальний тренажер, що дозволяє відпрацьовувати стрільбу по дронах просто-таки з рухомої платформи. В таких умовах військові навчаються точності, швидкості, реакції та командній взаємодії. Знання, технології, навички – це те, що ми здобуваємо в цій війні, але щоб перемагати, маємо навчатися швидше, краще і з випередженням. Ну і подібні тренажери – крок до армії майбутнього, яка здатна ще ефективніше боронити Україну. Тут, до речі, варто догадати, додати, що е, тренажери, симулятори – це не лише про здешевлення процесу підготовки бійця, але, звісно ж, це напрацювання скілів і навичок. І перш ніж боєць вийде на поле бою, умовно кажучи, і буде брати активну участь в бойових діях, він вже буде навченим, буде розуміти, як оперувати цією самою зброєю. І тут неважливо, чи це стрілецька зброя, чи це дороговартісний, умовно, заряд до того ж самого «Джавелін» або ж «Стінгера». У нас в студії вже є гість Ігор Бєлов, засновник мілітарі-тех-компанії. Вітаю вас. Ми, до речі, з вами вже знайомилися і раніше. В межах проекту чотири п'ять нуль знімали ці самі тренажери-симулятори, але для наших підрозділів П П О, для значить, мисливців за, за шахедами, там здебільшого йшлося про кулемети, браунінг та інші засоби враження. Одразу для наших глядачів пояснимо, що у нас є реквізит, можете взяти до рук цей, значить, цю рушницю, цей дробовик. Дробовик має назву «дронобій». Вже з самої назви зрозуміло, про що далі буде йтися мова, зокрема, але так само поруч є і такі, ну, елементи нашого сучасного життя, це ві ар-окуляри, так, от так вони на голові виглядають. Це маленька така, як то кажуть, знаєте, затравка до сюжету. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Пане Ігор, я би хотів би просто на початках дати визначення акту- актуальності, направду, інженерної думки, значить, розробкам нашим, наскільки це справді допомагає збивати, протидіяти не лише еф пі ві на фронті, да, умовно, за допомогою такого озброєння, але і більш потужним дроном, тим самим гераням або шахедам.
А, ну, взагалі, сьогодні, сьогодні, сьогодення війна, вона кожен день змінюється, і ми повинні досить швидко змінювати наші симуляційні системи. Ми починали з стрілецької зброї. Сьогодні ми розробляємо симулятори більш, більш важкої зброї. І останнього року ми запустили процес симуляції саме симуляції збиття шахедів, саме симуляції управління самими дронами, роботизованими системами. І ми розуміємо, що Так швидко змінюватися система тренування може тільки за допомогою симуляційних систем. Це не тільки швидко, ефективно, не витрачаючи боєкомплекту, без ризику знищення самих роботизованих систем, але й допомагає моделювати різноманітні сценарії, симулювати події декількох людей в одному середовищі або навіть армії цілком, де усі роди і види військ можуть доєднуватися до цифрового середовища і відпрацьовувати досить складні сценарії. І одних з таких складних сценаріїв, насамперед складних, тому що досить важко відобразити саме політ дрону камікадзе, який вражає сьогодні наших бійців, і просимулювати, як навчитися збивати в режимі Last Chance такі дрони камікадзе, саме розроблений цей симулятор. Тобто це є симулятор, який відображає рушницю, це справжній масо...
Ми зараз про це поговоримо. Єдине, що я б хотів відзначити, що у нас зникло, ну, екран потух, так би мовити, зникло освітлення.
Да?
Чи можливо там щось підкрутити, поки я говорю. Зверніть увагу ви, будь ласка, чи знаєте ви чи ні, що треба зробити, бо тут буде демонструватися картинка, як, власне, і працює цей самий карабін, ця сама рушниця.
Угу. Угу.
Я єдине, що хотів би додати, що тут дуже важливо говорити про те, що наші виробники оперують не лише, скажімо так, своїм розумом, своїми якимось ноу-хау, але так само і здебільшого українськими деталями, саме українського виробництва. І це дуже важливо, тому що ми з кожним днем практично маємо віддаляти себе від перспективи закупівлі тих самих деталей, комплектуючих у Китайської Народної Республіки, у Китаї, який так чи інакше підтримує війну Росії проти України. До речі, сьогодні стало відомо, що президент України Володимир Зеленський підписав указ щодо санкцій щодо п'яти китайських компаній, які врешті постачають ці всі засоби, значить, і деталі. Чи працює у нас вже планшет чи ні? Чи можемо ми демонструвати картинку? Так, бачу, що поки що ні. Так от, дуже важливо, що ми комбінуємо, так би мовити, міксуємо і наші можливості по запровадженню якихось оригінальних і цікавих ідей, ноу-хау, але так само і виробляємо ті самі деталі, комплектуючі, акумулятори. І що важливо, наприклад, якщо говорити про оптоволоконні дрони, ще буквально півроку тому, коли я спілкувався з нашими розробниками, у нас була це лише перспектива, а, значить, виробляти своє оптоволокно. Ми закуповували, як і всі інші, як і росіяни, ті самі а, ці бабіни на багатокілометровій відстані, значить, в Китаї, але тепер вже виробляємо ці, наматуємо катушки оптоволоконні і е, у нас в Україні. І, власне, ця царина розвивається так само, як і царина самих тренажерів. Якщо взяти до рук цей карабін, до речі, це абсолютно точна не копія, а це точний, значить, оригінал, так? Просто він із своїм додатком, так, якимось гаджетом, який стимулює е, картинку.
Да, це є масогабаритний макет, це було колись справжньою зброєю, потім ми її деактивували за допомогою хлопців, які розбираються в зброї, і зробили таким чином, щоб вона була повністю безпечною, і додали певну електроніку для того, щоб зробити симулятор. Потім, коли хардверна частина була закінчена, тобто працювання з залізом та електронікою, ми збудували саме такий симулятор, який повністю відповідає руху боєкомплекту справжньої зброї і е, допомагає будувати певні сценарії, щоб можна було збивати шахеди.
Пане Ігоре, зараз ми бачимо картинку разом з глядачами, значить, через планшет. Це те, що ви бачите в ві ар-окулярах. Я хотів би пояснити, що тут максимально зручний, значить, меню максимально зручне, тому що тут можна виставляти будь-які опції для навчання. Це умови погодні, це нічне, там, денне бачення, умовно кажучи, підказки по цілі. От розкажіть про це, наскільки це зручно при навчанні для військового.
Ну, з одного боку, це максимально спрощено, тому що ми знаємо, що бійцю потрібно не вчити, як працює програма, а саме вчитися певним рухам, які йому знадобляться в бою. Але з іншого боку, ми можемо змінювати будь-що, обирати день, ніч, туман, обирати погодні умови. І все це впливає на характер поведінки саме кулі, яка, яка вилітає в такому цифровому режимі і надає можливість відпрацьовувати дуже наближену історію до справжньої. Тому це досить імерсивно.
Я так розумію, що просто... Я так розумію, що в ефірі можна і зробити якісь імітаційні постріли, і побачити якусь ціль, так?
Давайте спробуємо, бо в ефірі досить багато різноманітних е, приладів, які не допомагають, будемо так казати, але ми спробуємо.
Ну, справжніми, справжніми набоями стріляти не будемо, звісно, але, умовно кажучи, покрутитися.
Зараз ми бачимо, що летить, е, летить дрон, який потрібно збивати. Саме це так відбувається в житті, якийсь дрон в мене вже потратив, потрапив. Тобто я е, програв, будемо так казати, але програв це в режимі симуляції, а в режимі е, справжнього, справжнього бою це буде враження, яке буде досить травматичне.
Так. Е- Тут дуже важливо, до речі, наші дронщики, дроноводи, хто в армії вже служить там не перший рік, скажімо, на досвіді, вони відзначають, що ви сказали, я програв. І вони відзначають, що найкращі оператори, саме хто працює з ві ар-окулярами, це ті молоді хлопці, які до цього грали в комп'ютерні ігри і мали до цього з цим справу. І це абсолютно логічно. Тож, якщо у вас є такий досвід і талант, то, будь ласка, до війська завжди вас запрошують працювати на відстані через ві ар-окуляри, на безпечній відстані проти ворожих повітряних цілей. В мене питання, наскільки взагалі у вас лінійка, амплітуда ваша, вона є широкою в плані розробок подібних симуляторів? Тому що зараз ми говоримо суто про збиття дронів тих самих еф пі ві, дрібних цілей. Але нині дуже актуально на тлі там заяв наших військових, головнокомандувача, зокрема, і протидія шахедам. Чи можна створити тренажер, який буде допомагати вчитися на тих самих зенітних дронах, які протидіють ворожим шахедам?
Ну, в нас досить класна база для цього вже є. Сьогодні в нас розроблено і постачається до військових саме тренажер по знищенню шахедів через кулемет Браунінг, Д Ш К та інші кулемети, які ми бачимо сьогодні навіть в містах, в Києві, які збивають шахеди. Але сьогодні ми розуміємо, що війна змінюється і шахеди стають більш потужними і за своєю, і за своєю арморою.
Ну, за своєю бойовою частиною, компонентною, швидкістю тощо.
Да, да. Да, саме так, да. Тому е, змінюється і метод їх знищення, і ми е, симулятори теж розробляємо е, з, ну, в, в, в крок з часом. Сьогодні ми е, розробили вже, в нас є прототип, який ми демонстрували генералітету, це саме зенітний шахед, який, зенітний дрон, який збиває шахеди, і різноманітні інші засоби враження, які ми не хочемо сьогодні підсвічувати, бо це є досить така інтимна тема.
Але щойно така можливість буде підсвітити ці інші засоби враження, то, будь ласка, запрошуйте під знімок безпосередньо на вашій базі, де е, навчаються безпосередньо військові, і покажете все, і продемонструєте.
сто відсотків.
Дякую вам за те, що знайшли можливість принести це в нас в студію, наочно продемонструвати.
Дякую.
Чим цікавий цей дробовик, е, значить, е, дронобій, е, тим, що це не просто один постріл, це навіть не автоматна черга, а це маленькі кульки, вони розлітаються на велику амплітуду, на е, велику відстань і можуть у військового більше шансів вразити цей самий дрон. Хотілося б, щоб у кожного бійця справді був такий дробовик, така рушниця, і, власне, вони оперували майстерно цією зброєю. Дякую вам, Ігор Бєлов, засновник групи компанії l сім, l сім, да, був у нас в студії.